Троє людей загинули, один травмований через вибух автівки. Її підірвали дорогою до селища Старе Село, що на Львівщині. Вибух був такий потужний, що важкого позашляховика підкинуло в повітря на десять метрів. Потім автівку ще й обстріляли. На місці трагедії утворилась вирва завширшки чотири метри. Слідчі вже з'ясували, де була бомба і чому водій її не помітив.
Вибухівка більше всього була закладена під дорожнє полотно, під асфальт. Тільки на місці пригоди ми виявили проводки, до якого, які були під'єднані до вибухового пристрою. Вона більше всього спрацювала по сигналу дистанційно.
Поліція встановила, що троє загиблих чоловіків були особистими охоронцями львівського підприємця Богдана Копитка. Чоловік – власник підприємства «Львівхолод». Сам він не постраждав, його автівка їхала за джипом охоронців. Одразу після нападу бізнесовець втік. Нині його шукають правоохоронці. Поліції припускають, що це був замах на Копитка. За фактом загибелі трьох людей порушили карне провадження.